ПВК «Вагнер» знову готові йти в бій і набирають найманців у Пермі та Новосибірську. Керуватиме так званим оркестром нового складу син загиблого Пригожина Павло. Повідомили про це кілька російських ЗМІ. А в телеграм-каналі ПВК «Вагнер» Перм з'явилося повідомлення про набір до, цитую, професійного музичного колективу кращих із кращих. Там же й довгий перелік вимог для майбутніх ЧВКшників. Брендинг залишиться тим самим, тобто назву, символіку, атрибутику не змінюватимуть. Але головною відмінністю нових вагнерівців від старих буде те, що злочинцям тепер туди ні ногою. Про це написало видання «Перм онлайн» з посиланням на представника компанії.
Набираємо тих, хто вже має бойовий досвід, у тому числі вже входив до складу ПВК. Єдина відмінність – беремо лише людей з громадянки, а не з місць позбавлення волі.
За словами представника вагнерівців у Пермі, ПВК увійшла до складу Росгвардії та стала її підрозділом. У самій Росгвардії відомості про поновлення набору бійців поки що не коментували. Інший пов'язаний з ПВК телеграм-канал «Грейзон» написав, що зараз група Вагнера не проводить публічний рекрутинг співробітників у свої ряди. Поки що вирішують організаційні питання. Про те, що Росгвардія хоче поглинути принаймні частину структури ЧВК Вагнера, заговорили після внесення до Держдуми законопроекту, який дозволяє формувати добровільні загони та брати участь в операціях за кордоном. Проте один із авторів документа Олександр Хінштейн категорично заперечував, що той знадобився для переведення до складу Росгвардії підрозділів ПВК Вагнера. При цьому він припускав, що колишні бійці ПВК, включно з Вагнером, зможуть стати добровольцями Росгвардії, але в індивідуальному порядку.
Естественно, Путину нужно как-то возобновить вот эту одну из опор, на котором держалась его власть. Поэтому он возобновляет Вагнер уже в более подконтрольном виде, при этом возлагает как бы надежды не на армию, заметьте, а именно на национальную гвардию, которая должна защищать прежде всего власть Путина.
Тепер стає зрозуміло, чому в новому наборі до вагнерів так посилилися вимоги, одна з яких – відсутність судимості. Відмовляють і тим, кого залучали за наркотичними статтями.
В чем парадокс ситуации? Вагнеровцы, многие из которых прошли через зоны и лагеря, они теперь будут защищать именно власть Путина в Национальной гвардии. Это такая, знаете, сюрреализм определенный. Но, тем не менее, главная задача их будет уже не как бы на фронте работать, а работать в тылу и усиливать власть в Москве.
Якщо раніше ПВК «Вагнер» масово вербував на війну ув'язнених із тяжкими інфекційними захворюваннями, такими як ВІЛ та гепатит, про що стверджували українські розвідники, то тепер майбутньому найманцю потрібно принести результати флюорографії, аналізів на гепатит Б і С, ВІЛ, сифіліс, довідки від психіатра, терапевта та стоматолога про санацію порожнини рота. Ще й сертифікат про щеплення потрібний для роботи за кордоном. А ще в ПВК тепер братимуть лише людей із бойовим досвідом. При цьому колишні вагнерівці теж нібито підійдуть. Контракти готові підписати з людьми від 20 до 55 років. Платитимуть від 80 тисяч до 240 тисяч рублів, залежно від того, куди направлять, пишуть у телеграм-каналі «Вагнер Перм».
Будуючи з нуля базу групи «Вагнер» у зоні СВО, загони готуються до роботи на ближньому – 6 місяців. Завдання на далекому – 9 місяців та Білорусь зберігаються.
Має ця історія ще й фінансове питання, адже активи Євгена Пригожина трохи не дотягнули до рейтингу Forbes. Усього з ім'ям Пригожина тепер пов'язують 168 підприємств, які у 2022 році отримали виручку на 165,5 мільярдів рублів. І кому ж саме має дістатися уся ця спадщина кухаря Путіна? Логічно, що синові Пригожина, але є Путін, який навряд чи буде зважати на інтереси Павла, каже Ольга Романова.
Он не будет договариваться или обращать внимание на 25-летнего пригожинского наследника, и уж тем более его меньше всего интересует судьба его матери, его вдовы и двух дочерей. Она Пригожина-то не очень интересовала, а уж тем более, что она будет Путина интересовать. Дело в том, что он прекрасно понимает, что ну, Павел Пригожин, да, он никто. Собственно, никто никем и останется. Дело даже не в возрасте, а дело в связях.
Тим не менш, Павлу Пригожину все ж таки надали повноваження керувати найманцями, якщо, звичайно, вірити російським ЗМІ та телеграм-каналам, наближеним до Вагнера. Адже, повторюся, офіційно у Росгвардії про новий набір у Пермі поки що мовчать. Вербування до ЧВК Вагнера призупинили у липні. За інформацією важливих історій, перші повідомлення про поновлення набору до лав найманців з'явилися 27 жовтня. Там також було все за сімома замками. Інформація поширювалася у неофіційних спільнотах та чатах, пов'язаним із ЧВК Вагнера. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.